Суперника, гостро атакує, комбінаційно діє. Ну, а в нас пролунала сирена, можна продовжувати боротьбу, і податковий університет готується до чергової своєї атаки. Не поспішають податківки, вчора вони теж діяли розсудливо, намагалися довірно розіграти м'яч. Тут було порушення правил. У багатьох випадках податковий університет діяв дуже злагоджено, навіть у меншості закидав м'ячі. І особливо відповідальні такі відрізки, коли зрівнював рахунок. І ось, бачите, по центру пройшла атака, відзначається десятка податкового університету Глибко. Теж, як я вже зазначав, один з кращих бомбардирів команди. Ну і, відповідно, кращий бомбардир у вчорашній зустрічі у своїй команді. 6-3. Порушення правил проти Малюченко. Триває атака Карпат. Туркало. Малюченко. Гра в пас не вийшла до кінця в Карпат. Ну а тут, бачите, помилка, м'яч ніби влучив у ногу, але арбітри не вбачають у цьому помилки. І, не поспішаючи, вперед ідуть податківки. Кидок і знову проходить постріл Ірини Глибко. І 6-4. Семаль, Коломоєць. М'яч зараховано. Заважали кидати Коломоєць, але Юлія все ж таки провела результативну атаку і 7-4. Півтайму зіграли команди. Поки що Карпати попереду. Ну, а податківки намагаються зробити все для того, щоб відрив був незначним у рахунку і, звичайно, спробувати якось наздогнати суперника. Важко сказати, за рахунок чого це можна зробити. Адже, ще раз кажу, команди віддали вчора багато сил. Карпати команда із непоганим захистом, яка сконцентровано діє в цілому при обороні своїх воріт, до того ж небезпечно контратакує. Поки що 5-7. Подивимося, як розгортатимуться події далі. І відмінний кидок Наталія Туркало. Теж у непростій ситуації кидала, заважала і бачите, навіть теж зазнала невеличкого ушкодження при падінні. Вийшов на майданчик Сергій Боднар, лікар команди, але теж все, на щастя, обійшлося і аплодисменти капітану ужгородської команди Наталії Туркало. Ще раз нагадаю, вчора дуже багато про це говорилося, і в кулуарах я чув, вболівальники говорили, згадували той фрагмент матчу Іспанія-Україна, коли українки завдяки влучному удару на останній секунді матчу саме Наталії Туркало закинули м'яч, і українки перемогли з рахунком 28-27. І йдуть зараз з іспанками серед фаворитів, але за рахунок особистих зустрічей українки на першому місці і мають хороші шанси, щоб вийти до фіналу чемпіонату Європи. А ось і закидає вже м'яч ще одна збірниця України Передерій, головний тренер національної збірної України Леонід Ратнер. Теж багато схвальних слів говорив на адресу цієї гандболістки. Відмінно вона провела і матч в збірній, закинула там 3 м'ячі. І відмінно зіграла у вчорашній зустрічі. І сьогодні теж демонструє результативність. Ну а тут ми бачимо, я зробив паузу, тому що очікував, хто залишить майданчик. Майя Карбунар невдоволена, але все ж таки Оксана Власова залишає майданчик. Таким чином у меншості гратимуть податківки. І заміна замість Ярослави Бурлаченко з'являється Юлія Андрійчук. І таким чином у меншості за рахунку 6-10 атакують податківки. Протаранила, буквально зараз протаранила захист суперника. 14-й номер ірпінської команди Юлія Заремба. 7-10. І півтори хвилини в меншості грати податківка. Відмінно зараз заблокувала Глибко суперницю. І ще одна атака Карпат. Не проходить цей пас, але м'яч... Ні, все ж таки відпустили. Відпустили ужгородський м'яч і уже не поспішаючи вперед ідуть податківки. Звичайно, вони не поспішають, адже грають у меншості. Порушення правил.
І ще одна затяжна атака. І податківки поки що не зуміли пробити ворота суперника. Ну, потрібно відзначити, що арбітр показав, що потрібно завершувати атаку. В цілому вчора якраз ось таких епізодів, коли арбітри, так би мовити, спонукали гравців до завершення атаки, практично не було. Дуже динамічно діяли. Гравці обох команд швидко завершували комбінаційні атакуючі дії. Ну, а ось поки що в першому таймі, наскільки я пам'ятаю, це перший такий випадок. Передарій з м'ячем. Вирішили не віддавати на Смереку, а зіграла Туркало. Ось Семаль, Коломоєць. І відмінна атака. Беата Смерека гарно відпасувала на Туркало. І капітан ужгородської команди на ваших екранах приймає вітання, закидає 11-й м'яч для своєї команди і рахунок на 21-й хвилині зустрічі вже 11-7, що, звичайно, не може не радувати прихильників ужгородської команди. Точний кидок. Відзначаються ірпінські гандболістки. І знову Юлія Заремба. Поки що вона найкраща в складі ірпінської команди за влучними кидками. Юлія Коломоєць, Туркало, Смерека намагається звинтити темп. І це вдається Карпатам. Влучний постріл Юлії Коломоєць. А тут порушення. Попередження в передарі. Ну, власне, нічого не залишалося Ользі, як в такий спосіб зупинити суперницю. Тому, власне, і попередження. Ще одне порушення правил.
І зуміли таки дотиснути суперника. Податківки 9-12. І центральне коло розпочинають ужгородки. В цілому, все ж таки, матч мало чим відрізняється від вчорашньої зустрічі, в тому сенсі, що напруга зберігається в гри, і відрив у 3-4 м'ячі не такий вже й великий. І будь-яка неточність, кидок у стійку або повз ворота може зіграти на руку супернику. Хоча, звичайно, ось ця мінімальна перевага, вона працює на Карпати, додає такої більшої впевненості. Ну ось тут помилка і є можливість у податківок скоротити відставання до двох м'ячів. А тут уже гандболісти в зеленій формі не поспішають. І порушення правил. Ще одне попередження пасиві Семаль. І